Всім малятам і дорослим добрий день! Гарно почнемо цей день. Дитинство – це чарівна країна. І господарі в ній – діти, найчудовіший народ на цій планеті. А на цій планеті багато-багато іграшок. Але по-особливому і по-справжньому людина грається тільки в дитинстві. Пропоную разом зі мною вирушити вам до маленької країни іграшок. А чи знаєте ви, якими бували, були перші іграшки? Першими дитячими іграшками, дітки, були випадкові звичайні предмети. Це звичайні камінці, гілочки, сухі горішки та шишки. Скільки існують діти, стільки ж існують і ляльки. Жінки, коли йшли в поле жито жати, то вони з собою брали обов'язково діток, тому що дівати їх нікуди було. А їхніми іграшками були ляльки. А ляльки ці були із соломи, із сіна та з кукурудзи. А пізніше у діток з'явилися кубики, м'ячики, олов'яні солдатики, а ще пізніше машинки, кульки, повітряні кульки, планшети, фломастери, олівці, ляльки та все-все, що завгодно, да? І дзиги різні, і скакалки. І всіми цими іграшками дітки гралися. А ви, дітки, знаєте, як потрібно поводитися з іграшками? Послухайте, будь ласка, віршик. З іграшками добре грати, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати. Ви ж нічого не ламайте, все гарненько поскладайте, все гарненько покладіть. Іграшки тоді, малята, з вами завжди будуть грати. Сьогодні пропоную я намалювати вам своїх найкращих друзів, своїх іграшків. У мене, наприклад, улюблена іграшка – це мій песик. Його звуть Гавчик. А це мій Димко, він також прийшов подивитися і привітатися до вас. Але це не іграшка, це тваринка. Так що Димко просто поспостерігає, як я буду малювати свою улюблену іграшку. А ви, будь ласка, намалюйте свою улюблену іграшку і потім обов'язково мені її покажіть. Домовилися? До зустрічі! Я буду дуже чекати ваші малюнки.